Днями в Палаці учнівської молоді в рамках місячника профілактики алкоголізму, наркоманії та захворювань на СНІД відбулася зустріч представників правоохоронних органів, керівників відділів міськвиконкому, служби у справах неповнолітніх та міського центру соціальних служб для молоді з учнями міських шкіл. Перед школярами виступила спеціалізована концертна агітбригада Палацу учнівської молоді. Учням також продемонстрували фільм про шляхи падіння та можливості виходу із наркоманійної залежності. Після цього тематичний діалог продовжила розмова за круглим столом, учасниками якої були представники правоохоронних органів, медики, представники навчальних закладів міста, психологи шкіл, представники влади. Підсумком розмови стали розроблені спільно заходи попередження в місті пияцтва, наркоманії та запобігання захворюваності на СНІД. Про медичні аспекти таких небезпечних соціальних явищ, як алкоголізм та наркоманія, ми дізналися з інтерв'ю з лікарем-наркологом Ковельського міжрайонного територіального медичного об'єднання Петром Васильовичем Лисом.